Вітаю всіх! Ще одне таке відео цікаве. Після Великоднього перемир'я буде зменшення обстрілів мирного населення тилових міст по країні. Після Великоднього перемир'я буде зменшення е, тилових міст по, кра... по країні. Буде зменшення на це все йти. Сімка кубків, ілюзія. Я б сказала, що це ілюзія по тилу. З однієї сторони, з іншої, там і так не всюди. Четвірка кубків, знову ж таки, десь пауза по цьому ділу і нерви. Просто від тривог. Удари точкові. Угу. Ну, робота П П О буде, ще буде. Буде. Тилові міста ні. Тепер беремо. Після Великоднього перемир'я буде зменшення обстрілів прифронтових міст. Прифронтових міст це мається на увазі як Суми, Запоріжжя, Харків. В такому дусі. Ось. Буде так. Опана, а тут так. Це відповідь так, вони будуть, знаєте, як де розвідка там десь, де потрібно, буде. Тут очікуємо. двадцять п'яте квітня після. Помірність. Ось виход, вихід на помірність буде. Дійсно буде. Не без прильотів, не без обстрілів, не без там пожеж якихось, але вони можуть переключитись на тил. Ви ж розумієте, зробити нерви. Цікаво випало, дуже цікаво. Дуже. Подивимось, як буде на практиці.